Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – розв'язування задач на знаходження числа за значенням його дробу. Ми опрацювали тему знаходження числа за значенням його дробу. Сьогодні повторимо правила, приклади, задачі на знаходження числа за значенням його дробу, схеми до цієї задачі, а також знаходження числа за значенням його відсотків. Повторимо правила знаходження числа за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, можна це значення поділити на цей дріб. Правило застосовують як для звичайних, так і для десяткових дробів. Розглянемо приклади. Знайти число, сім дев'ятих якого дорівнює шістдесят три. Згідно правилу, ми це значення шістдесят три повинні поділити на цей дріб на сім дев'ятих. При діленні натурального числа на звичайний дріб, натуральне число запишемо як звичайний дріб із знаменником один. Одержимо шістдесят три перших поділити на сім дев'ятих. Щоб один дріб поділити на другий, перший дріб залишаємо без змін і множимо на дріб, обернений до дільника, тобто шістдесят три перших ми повинні помножити на дев'ять сьомих. Щоб один дріб помножити на другий, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Але не поспішаємо перемножати, дивимося, чи можемо скоротити. шістдесят три та сім можемо скоротити на сім. Скоротити значить поділити. шістдесят три поділити на сім буде дев'ять у чисельнику, сім поділити на сім – один в знаменнику. Далі перемножаємо дев'ять на дев'ять у чисельнику, один на один в знаменнику, маємо вісімдесят одну першу, що означає, що ми одержали натуральне число вісімдесят один. Друге завдання – знайти число, нуль цілих три десятих якого дорівнює двадцять чотири. Згідно правилу, щоб знайти число за значенням його дробу, можна це значення поділити на цей дріб. Отже, двадцять чотири ділимо на нуль цілих три десятих. Зверніть увагу, що тут треба застосувати правило ділення на десятковий дріб. Дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра. Це означає, що ми будемо переносити кому вправо на одну цифру і в діленому, і в дільникові. Одержимо двісті сорок поділити на три, що дорівнює вісімдесят. Третє завдання. Знайти число, три восьмих якого дорівнює дев'ять двадцятих. За правилом, значення дев'ять двадцятих ми повинні поділити на цей дріб три восьмих і маємо ділення двох дробів. Ділене залишаємо без змін дев'ять двадцятих і множимо на дріб, обернений до дільника, тобто множимо на вісім третіх.
Щоб перемножити два звичайних дроби, чисельник треба помножити на чисельник, а знаменник на знаменник. Будемо скорочувати. дев'ять та три можна скоротити на три, дев'ять поділити на три буде три в чисельнику, три поділити на три – один в знаменнику. двадцять вісім можемо скоротити на чотири. вісім поділити на чотири буде два у чисельнику, двадцять поділити на чотири буде п'ять у знаменнику. Одержуємо три помножити на два в чисельнику, п'ять помножити на один в знаменнику, тобто дріб шість п'ятих. Цей дріб неправильний, ми можемо виділити цілу частину, тобто перетворити його у мішане число. Для цього чисельник шість поділимо на знаменник п'ять, маємо одна ціла одна п'ята. Розглянемо задачу на знаходження числа за значенням його дробу. Умова. Малинове варення містить дві п'ятих цукру. Скільки кілограм малинового варення одержали, якщо використали чотири кілограми цукру? Для зручності ми можемо зробити схему до задачі. А саме, дріб дві п'ятих, який заданий в умові, означає, що ціле, цілу частину ми поділили на п'ять рівних частин і взяли дві таких частини. На схемі це наглядно показано. Цукру використали чотири кілограми, що становить дві п'ятих, а необхідно дізнатися усього, скільки одержимо варення. Можемо писати коротку умову задачі. Усього варення невідомо кілограм, цукру відомо чотири кілограми, що становить дві п'ятих від усього варення. Згадуємо правило. Щоб знайти число за значенням його дробу, можна це значення поділити на цей дріб. Що зараз і зробимо? чотири треба поділити на дві п'ятих. Натуральне число чотири треба перетворити у звичайний дріб із знаменником один, тобто записати як чотири перших. Щоб один дріб поділити на другий, ділене, тобто чотири перших залишаємо і множимо на дріб, обернений до дільника, тобто множимо на п'ять других. Будемо скорочувати. чотири і два можна скоротити на два, що ми зараз і зробили, і одержимо в чисельнику два помножити на п'ять, в знаменнику одиниця, маємо десять перших, тобто це натуральне число десять. Відповідь десять кілограмів варення одержали. Розглянемо правило знаходження числа за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, можна відсотки записати у вигляді десяткового дробу, а потім це значення поділити на цей десятковий дріб. Розглянемо на прикладі. Знайти число, сорок відсотків якого становить двадцять чотири. Згідно правилу, перший крок сорок відсотків треба записати у вигляді десяткового дробу. сорок відсотків дорівнює нуль цілих чотири десятих. А далі двадцять чотири будемо ділити на нуль цілих чотири десятих.
Щоб поділити на десятковий дріб, ми дивимося на дільник, маємо одну цифру після коми. Це означає, що треба перенести кому і в діленому, і в дільникові на одну цифру вправо. Маємо двісті сорок поділити на чотири, одержимо шістдесят. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер чотириста дев'яносто один. Умова. Маса товару, запакованого в ящик, двадцять кілограмів, що становить десять одинадцятих від маси ящика з товаром. Обчисли масу порожнього ящика. Звертаю вашу увагу, що, прочитавши умову задачі, корисно уявити, як відбуваються події у реальному житті. Отже, у нас є ящик із товаром. У ящику є товар, його маса за умовою двадцять кілограмів, що становить десять одинадцятих від маси ящика із товаром. Необхідно обчислити масу порожнього ящика. Записуємо коротку умову. Маса ящика з товаром невідома, а маса товару відома за умовою двадцять кілограмів, що становить десять одинадцятих від маси ящика з товаром. Необхідно обчислити масу порожнього ящика. Ми можемо з'ясувати, що нам необхідно знайти значення числа за значенням його дробу. Для цього це значення двадцять поділимо на дріб десять одинадцятих, двадцять запишемо як двадцять перших. Щоб поділити на дріб, треба помножити на дріб обернений до нього, тобто двадцять перших множимо на одинадцять десятих. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник на знаменник. Можна скоротити двадцять і десять на десять. У чисельнику одержимо два, в знаменнику один. В результаті маємо двадцять дві перших, тобто двадцять два кілограми, це і буде маса ящика із товаром. Щоб знайти масу порожнього ящика, ми від маси ящика із товаром віднімемо масу товару, тобто від двадцяти двох віднімемо двадцять і одержимо два кілограми, це і буде маса порожнього ящика. Можемо записати відповідь. Розглянемо номер чотириста дев'яносто шість. Умова. У першу годину автомобіль проїхав п'ятнадцять відсотків від усього шляху, після чого йому залишилося проїхати чотириста вісім кілометрів. Яка довжина всього шляху? Зверніть увагу, що вже в умові нам задана і схема до задачі. Схеми є дуже корисними для розв'язування задач. Отже, ми маємо усього невідомо кілометрів, проїхав також невідомо кілометрів, але в умові вказано п'ятнадцять відсотків від усього шляху. Залишилося проїхати чотириста вісім кілометрів.
Пригадуємо, що всю величину ми приймаємо за сто відсотків. Усього у нас сто відсотків. Проїхав п'ятнадцять відсотків. Першою дією ми можемо знати, скільки відсотків нам залишилося проїхати. Тобто від ста відсотків відняти п'ятнадцять відсотків, одержимо вісімдесят п'ять відсотків залишилося проїхати. Тепер ми можемо вказати, що чотириста вісім кілометрів становить вісімдесят п'ять відсотків. Вкажемо це і на схемі, вкажемо це і в короткій умові задачі. Тобто нам необхідно знайти число за значенням його відсотків. За правилом, ми відсотки перетворимо в десятковий дріб. вісімдесят п'ять відсотків запишемо як нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. І тепер чотириста вісім поділимо на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Щоб поділити на десятковий дріб, ми дивимося, скільки цифр після коми в дільнику. У дільнику після коми дві цифри. Це означає, що треба перенести кому вправо на дві цифри і в діленому, і в дільникові. Зверніть увагу, стрілочки наглядно нам це показують. Переносимо кому вправо на дві цифри. Одержимо сорок тисяч вісімсот поділити на вісімдесят п'ять. Якщо ми поділимо куточком це число на вісімдесят п'ять, ми одержимо чотириста вісімдесят кілометрів. Таким чином, можемо записати відповідь чотириста вісімдесят кілометрів – це довжина всього шляху. Розглянемо тепер задачу номер чотириста дев'яносто дев'ять. Умова. Три заводи отримали замовлення на виготовлення гіроскутерів. Перший завод виконав вісім двадцять п'ятих усього замовлення, другий – нуль цілих чотири десятих усього замовлення, а третій – решту двісті вісімдесят гіроскутерів. Скільки гіроскутерів замовлено трьом заводам разом? Складемо схему до цієї задачі. Отже, скільки усього замовлено трьом заводам разом, невідомо. Ми вказуємо це на схемі. Перший завод виконав вісім двадцять п'ятих усього замовлення, червоним кольором позначено для першого заводу. Другий завод виконав нуль цілих чотири десятих усього замовлення, блакитним кольором позначено для другого заводу. А третій завод – решту. Рожевим кольором позначена решта, в умові вказано, що це двісті вісімдесят гіроскутерів. Тепер можемо записати коротку умову задачі. Усього в нас невідомо гіроскутерів, але відомо, що для першого завода вісім двадцять п'ятих від усього, для другого завода нуль цілих чотири десятих від усього замовлення, а для третього завода двісті вісімдесят гіроскутерів, тобто решта. Пам'ятаємо, що усю величину ми приймаємо за одиницю. Вся величина становить одиниця.
І першою дією ми можемо дізнатися, а яку ж частину від усього замовлення складає замовлення для першого і другого заводів разом. Для цього вісім двадцять п'ятих треба додати до нуль цілих чотири десятих. У нас зустрівся звичайний дріб та десятковий дріб. Ми можемо перетворити звичайний дріб вісім двадцять п'ятих у десятковий. Нагадаю, щоб звичайний дріб перетворити в десятковий, треба чисельник вісім поділити на знаменник двадцять п'ять. Якщо ми поділимо куточком вісім на двадцять п'ять, ми одержимо нуль цілих тридцять дві сотих. Залишиться додати нуль цілих чотири десятих і одержимо нуль цілих сімдесят дві сотих частини, це буде перший і другий заводи разом. Уся величина становить е, одиницю, і тепер нам залишилося від одиниці відняти нуль цілих сімдесят дві сотих, маємо нуль цілих двадцять вісім сотих частин, це буде і решта, тобто скільки замовлень для третього заводу. Іншими словами, двісті вісімдесят гіроскутерів, те, про що вказано в умові, становить нуль цілих двадцять вісім сотих. Тепер нам треба знаходити усе число за значенням його дробу. За правилом, ми повинні поділити тепер двісті вісімдесят на нуль цілих двадцять вісім сотих. Знову нагадую правило ділення на десятковий дріб. Дивимося на дільник. У дільникові після коми дві цифри. Це означає, що треба перенести кому і в діленому, і в дільникові на дві цифри вправо. Що ми зараз і зробимо? Маємо двадцять вісім тисяч поділити на двадцять вісім. Одержуємо тисячу гіроскутерів, усього замовлено трьом заводам разом. Можемо записати відповідь. Розглянемо номер п'ятсот. Умова. Кур'єр першого дня доставив п'ять дванадцятих усіх замовлень, після чого йому залишилося доставити на десять замовлень більше, ніж він уже доставив. Скільки замовлень мав кур'єр? Знову звернемося до схеми. А саме, скільки замовлень мав кур'єр, нам невідомо, це буде в нас усього замовлень, і ми зеленим кольором зараз позначили на схемі усього невідоме замовлень. Першого дня доставив п'ять дванадцятих усіх замовлень. Червоним кольором позначено, скільки доставив усіх замовлень першого дня. Далі, залишилося доставити невідоме замовлень, але відомо, що на десять замовлень більше, ніж уже доставив.
Зробивши схему до задачі, будемо записувати коротку умову задачі. Отже, усього невідомо замовлень. Доставив невідомо замовлень, але відомо п'ять дванадцятих від усіх замовлень. Залишилося доставити невідомо замовлень, але відомо, що на десять замовлень більше, ніж уже доставив. Ми можемо міркувати знову ж таки таким чином, що вказати, що уся величина становить одиницю, одну цілу. І тепер, враховуючи, що доставив п'ять дванадцятих усіх замовлень, першою дією можемо дізнатись, яка частина замовлень залишилася доставити. Від одиниці треба відняти п'ять дванадцятих. Для зручності віднімання одну цілу ми запишемо як дванадцять дванадцятих. І тепер від дванадцяти дванадцятих віднімемо п'ять дванадцятих, маємо сім дванадцятих, пишемо пояснення, залишилося доставити. Тепер, оскільки в умові у нас порівнюється, на десять замовлень більше залишилося доставити, ніж уже доставив, ми можемо знайти різницю між частинами. Від семи дванадцятих віднімемо п'ять дванадцятих і одержимо, що на дві дванадцятих більше залишилося доставити. Можемо скоротити на два і чисельники знаменники одержати одна шоста. Таким чином, на одну шосту нам залишилося більше доставити. З другої сторони, на десять замовлень більше залишилося доставити. Тобто десять замовлень і становить одну шосту. А щоб знайти все число за значенням його дробу, нам треба десять поділити на одну шосту. Для того, щоб натуральне число поділити на звичайний дріб, натуральне число десять ми запишемо як, як звичайний дріб із знаменником один, тобто десять перших, і поділимо на дріб одна шоста. Щоб поділити на дріб, треба помножити на дріб йому обернений. десять перших множимо на шість перших і одержимо шістдесят. Таким чином, усього шістдесят замовлень мав кур'єр. Сьогодні на відеоуроці ми розглянули різні типи задач на знаходження числа за значенням його дробу. Вдома виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!